Я просто в шоці. У мене у батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер подув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на картці. Людина прокидається, і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти чи їсти купити? Ну це просто тришняк. Я там зараз вирішую це питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обезопасити себе з цим блокуванням банкінгів, там без лімітів, без проблем, всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все 3 дні буду. 3 дні детально, безкоштовно за посиланням в шапці профіля відповідати в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть: "Серега, сидим вдома, не знаємо, що робити, не знаємо, ну, по понятним причинам вдома сидим. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект чи роботи замінили мою професію". Зараз є можливість, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, оце як Instagram, TikTok, Facebook і так далі, отримати зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам 3 дня ефірів, будете питання мені задавати за посиланням в шапці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа, відкрити в браузері, все, ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні, поняли? Встигніть там зайти, зарезервувати собі місце. А я реально просто в шоці. Добре, що у батька там є я, сім'я, да? У якихось знайомих, може, ще знайомі якісь. Але уявіть собі всю жесть ситуації, що людина просто може прокинутися і залишитися без грошей. І її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Коротше, йду зараз вирішувати ці питання всі. За посиланням в шапці профіля розкажу вам, як в цій всій ситуації остатися, ну, грубо кажучи, на коні, при грошах, ще й розуміти, як рухатися далі в цій всій непростій ситуації.